Інновації, що рятують життя та здоров'я. Першу операцію з ендопротезування кульшового суглобу провели у Віньковецькій центральній районній лікарні. Передувала цьому тісна співпраця тамтешніх лікарів з акціонерним товариством «Мотор Січ». Майже місяць медики переймали досвід у своїх колег із Запоріжжя, оперували теж під їх пильним наглядом.
Фахівці разом з головним лікарем і медсестрою приїхали до нас в Запорізький державний медичний університет, пройшли підготовку, тобто пройшли курси тематичного удосконалення на базі університету. Ми їм видали сертифікати по цим системам операцій, які можна виконувати. І вони підібрали хвору, яку ми змогли прооперувати. Приїхали ми сюди з таким от мастер-класом. Так? Тобто показати те, що ми вміємо, хоча вони вже навчені.
Шанс стати на ноги отримала 70-річна жінка. Більше 10 років вона пересувалась за допомогою сторонніх людей. І тепер після заміни суглобу уже на третій день вона почне ходити і через місяць повернеться до повноцінного способу життя.
Операція пройшла успішно. Хід операції був продуманий до маленьких дрібничок, і з Божою допомогою ми її виконали.
Більше 10 років ендопротези колінного та кульшового суглобів акціонерного товариства «Мотор Січ» успішно використовуються у багатьох клініках та лікарнях України. Вони відповідають усім світовим стандартам та виготовляються із того ж якісного титанового сплаву, що й протези закордонного виробництва. А усім лікарським закладам, з якими співпрацює «Мотор Січ», медичне устаткування надається безкоштовно.
Ми безкоштовно надаємо у користання повністю повний набір інструментів для проведення операцій. Надаємо безкоштовно повністю буферний набір ендопротезів для проведення операції. Ваше бажання, бажання ваших лікарів, і буде допомога.
Тож така співпраця дає можливість отримати допомогу кожному, хто її потребує, адже ціна вітчизняного протезу вдвічі менша від закордонного.
Буде приємно і населенню, яке за незначні, невеликі кошти, бо зрівнюючи з іншими районами, з іншими областями, де проводяться такі операції, можуть отримувати непогані, але якісні протези за незначні кошти.
Це вже п'ятий район на теренах Хмельницької області, де практикують оперативні втручання такого рівня складності. На сьогоднішній день близько 5 тисяч подолян чекають на заміну суглобів, тому ендопротезування в районних лікарнях дасть змогу набагато швидше оперувати хворих.
Сама обласна лікарня, міська лікарня не може забезпечити таке оперативне втручання, тому Департаментом охорони здоров'я впроваджені нові технології, нові лікування, і ми заохочуємо провідних молодих травматологів для того, щоб вони оперували саме на районах.
Я вам можу сказати, що в цьому заключаються реформи. В цьому і заключаються реформи медицини. Не просто, що десь щось зменшити, десь щось оптимізувати, десь щось закрити. Реформи – це, перш за все, нові технології і європейські методи лікування. Немає такої області, де в районних лікарнях Де 70% в районних лікарнях мають лапароскопічні стійки, і де у 5 районних лікарнях є ендопротезування кульшових суглобів. Наша область така єдина.
Аби досягти такого успіху, потрібна неабияка потужна матеріально-технічна база, а у наш час, коли фінансування медицини бажає кращого, забезпечити усім необхідним лікарні районного рівня вкрай важко. Проте завдяки залученню позабюджетних коштів Віньковецька центральна лікарня є однією з кращих в області. Цьому сприяв народний депутат України Віктор Бондар, говорить головний лікар Сергій Ковальський. Саме завдяки його підтримці хірургія цієї медичної установи вийшла на новий рівень.
Віктор Васильович фактично 25-30% Кіотського протоколу зробив з фондом відродження і, зокрема, сам. Ми замінили вікна, замінили двері, залишилося тільки ще покрівля, утеплити стіни. От. І фактично лікарня у нас, я би сказав, одна з кращих серед таких маленьких районів.
Крім того, переведення лікарні на тверде паливо, закупівля медичного обладнання і ще багато іншого. Про допомогу охороні здоров'я цього мецената можна говорити довго. Проте тут розуміють, що кожна добра справа, започаткована цим парламентарем, це чиєсь врятоване життя.